Сьогодні, як ви зрозуміли, я хотіла би з вами обговорити три книги французьких авторів, які вийшли останніми роками і які розповідають про війну в Україні, про російську агресію. Почнемо з нонфікшн. Це Джонатан Літтл та Антуан де Гета «Un endroit inconvénient». В нього є тут всі імена жертв і що з ними сталося, що справді дуже цінно. Наступна книга і авторка, про яку поговоримо, це Олександра Козеллик «L'archiviste» або ж «Архівіст». Насправді, цій невеличкій книзі ми проходимо прямо майже всю історію української державності. До останньої книги цього відео це «La ballerine de Kiev» Стефані Перез. Дуже багато важливих тем, насправді, для українців. Якось авторці вдалося в цю таку невеличку розповідь вмістити багато почуттів, страхів і болю українців.